В цьому відео хотіла два слова сказати про вакцини. Вони такі самі, як в Україні. Вдома ви берете виписку про вакцини, які робили вашій дитині, і коли приїжджаєте в Англію, при реєстрації до свого сімейного лікаря надаєте цей список вакцин їм. І вони вже кажуть, які ще потрібно доробити. Наприклад, мої діти по віку пропустили по дві вакцини, третя з них менінгіт, яку в Україні не роблять. Сьогодні меншенькі зробили дві вакцини одразу на кір і на менінгіт, бо в Англії практикують вакцинацію від 2 до 4 вакцин одночасно. Зробили одну вакцину в ручку, другу в іншу ручку. І що? <laughs> Я хотіла ще сказати, що до 3 років і 3 місяців колять в ніжку, після в ручку.
Мама, ми після твоєї роботи розпустимо там всякі наші іграшки.
А?
Після твоєї роботи.
Мія. Ходи, ходи. Пішли. Ходи. <laughs> Ходи, ходи скоренько.
No! Мама,
Та, чую. Емі. <laughs>
ти взяла свою камеру?
Та?
Ви не зняти.
У. Ось. Гуляємо. Погодка супер. Вдягнулись ми тепліше, бо виходили зранку, було ще холодно. А зараз уже спека, можна роздягатись.
Мама, не стій! Мама, вона хоче поприкалувати з мене.
Так.
Назад.
Давай.
Назад, сюди. Стань тут. Чекай.
<laughs> О, так.
Тут стій. Отут. От ось сюди. Мама, якщо буде тиснути. Ні-ні-ні. Ні-ні. Оце, отак. Я отак назад їду. Чекай.
Вчора в Емілії був день народження, і один з подарунків – це ось ця машинка на пульті. І взяли її сьогодні гуляти.
А всі? Ти чого там все помилилася? Що таке за машина?
Ну, ходіть, ходіть трошки.
Ні!
Ой, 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 ой.
Ні!
Оцей. Мама її
Вертаємось з вакцини. Зробили Мії сьогодні дві прививки: кір, краснуха, паротит та менінгіт. Сьогодні 9 червня. Забавляємо як можемо. Кололи в одну ручку і в другу ручку. Емілії 1 червня зробили вакцину. Менінгіт мусимо робити, хоч в нас в Україні її немає. Але тут відмовитись не дозволили. Ми зараз йдемо з GP. Це від нашого сімейного лікаря. Зробили вакцину і вертаємося в сторону дому, бо вже появилось таке сонце, жара, а ми в кофточку. Тут вже можна одягати футболки та шорти. Це парк в районі Слау. Ми поки знаходимося тут, але, надіюсь, на другий тиждень вже переїдемо.
Наступне відео буде про оренду житла в Англії. Зараз ми проходимо цей етап. Ми на моменті контракту. Ось-ось нам мають дати ключі. І це буде відео від і до.